Привіт, малята! Сьогодні в нас інтегроване заняття «Сенсорний розвиток та художньо-продуктивна діяльність малювання». Тема нашого заняття «Прикрасьмо жучків сонечок». Сонечко, жучок, маленький сонечко, влетів через віконечко, на крильцях червоненьких є цяточки чорненькі. Настанням холодів жучки сонечка ховаються у теплих шпаринах, навіть у людських оселях. У нас у групі з'явилися гості-жучки. Що з ними не так? Ви помітили? Вони сумні, невеселі. На їхніх спинках відсутні чорненькі цяточки. Допоможемо жучкам, намалюємо пальчиками цяточки на їхніх спинках. Малята, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Оцей пальчик найсильніший, він найбільший, найтовстіший. Вказівний палець для того, щоб показувати відоме. Палець цей середнім зветься, він найдовший, як ведеться. Оцей палець безім'яний, вередливий, неслухняний. Ось мізинчик, хоч маленький, проте вдалий і спритненький. Щоб намалювати сонечко, нам потрібно зображення сонечка, гуашева фарба чорного кольору та серветка. Розпочнемо, вмочуємо пальчик у фарбу. Потім ставимо відбиток на папері. Ось так. Ось так. І так працюємо далі. Яке гарне сонечко вийшло в нас, малята, як справжнє живе сонечко. Молодці діти, гарно попрацювали, а мені вже час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!